У засобах масової інформації неодноразово публікувалися факти порушення користування будівлями заповідника, які орендує чоловічий монастир Києво-Печерська лавра. Зокрема, найчастіше вказували на такі проблеми: малі архітектурні форми, тобто пам'ятники та кіоски, а також зовнішні системи кондиціонування. Але якщо хтось захоче прогулятися територію Верхньої Лаври, частину якої орендує Національна академія керівних кадрів культури та мистецтв, то там ми також побачимо багато малих архітектурних формів, а саме пам'ятники, фонтани, альтанки і навіть сцену з металевою конструкцією. Все це побудовано точно не за часів Івана Мазепи. Окрім цього, на території самого заповідника є вже згадувані зовнішні системи кондиціонування, а також кіоски. Постає логічне запитання: а можливо, справа не в порушенні користування, а в чомусь іншому?